У День національної молитви у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира провели спільну літургію до архістратига Михаїла, який є захисником та символом воїнів.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та народ весь наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбові Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Сьогодні було організовано спільно разом помолитися в кафедральному соборі на честь архистратига Божого Михаїла, який є символом воїнства. І сьогодні ми освятили ікони на честь цього архистратига і вручили кожному підрозділу військовому, це і ДСНС, і інститут військовий.
Ікони передали захисникам, аби вони мали можливість звернутися до Бога та захистити себе духовно у складні часи для держави. Капелан 199-го навчального центру ДШВ Олексій розповідає, образ знаходитиметься у каплиці, тож помолитися біля нього зможуть усі охочі.
Якщо колись ми вважали, що люди там, на них покладали якісь надії, сподівання, а зараз це все руйнується, то єдине, на кого ми можемо покладати і мати надію, це Бог. І тому сьогодні, як ніколи, особливо потрібна підтримка церкви.
Окрім військовослужбовців, ікони отримали і рятувальники ДСНС Житомирщини, які кожного дня борються за безпеку громадян та потребують духовної підтримки.
Ця ікона, яку вручив отець Богдан, піде в підрозділ для освячення особового складу, щоб оберігали від надзвичайних ситуацій, артобстрілів Російської Федерації, щоб приносила мир і радість в підрозділ, щоб був янгол-охоронець нашого особового складу.
Загалом у Свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили близько 30 ікон для наших воїнів.
Архістратиг Божий Михаїл, начальник воїнства небесного, завжди зі своїми воїнами йде попереду кожного воїна вашої частини і всіх воїнів нашої України.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.